Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Чемним треба бути скрізь. Складання словничка ввічливих слів». Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про те, що таке чемність та слова ввічливості. Але, як завжди, починаємо з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? 12. З яких чисел складається? 1 і 2. Так, чи було зранку сонечко, чи були опади, хто дивився на термометр? Так, відгадаємо з вами ребус. В. Далі що це у нас? Віко, віч. Далі лист, ли. І це 6, вість. І буде ввічливість. Так. Яку людину можна назвати ввічливою? Так, які вживає ввічливі слова, яка така добре себе поводить. Що слід робити, щоб тебе вважали ввічливим? Дотримуватися правил поведінки, так бути добрими до інших. Обговоріть поведінку дітей. Що тут, чи правильно вони себе поводять? Ні, вони розкидають і кошти, і вони розкидають речі в магазині. Хлопчик іде і після себе залишає сміття. Це теж неправильно. Тут старенька бабуся стоїть, а хлопчик сидить в телефоні і не поступився місцем, тому теж неправильно. Так, хлопчик кидається піском у дівчинці, їй дуже це не подобається. Прослухайте віршик. З ліжка ясочка зіскакує, до батьків гукає дякую. Потім, з'ївши свій сніданок, проказала добрий ранок. Які слова вічливість переплутала дівчинка? Добрий ранок та дякую. Давайте з вами складемо словничок ввічливих слів. Які ми знаємо ввічливі слова? Так, спасибі, пробачте, до побачення, добрий день, доброго здоров'я. Дякую, будь ласка, на добраніч, дуже прошу, щиро вдячна. Як звернутися, щоб запитати, котра година?
По-перше, привітатися, так, і запитати добрий там день або добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, яка зараз година або котра година. Як звернутися до однокласника або однокласниці, щоб підказали, який наступний урок? Привіт! Підкажи, будь ласка, який наступний урок? Як звернутися до вчителя або вчительки, коли тобі треба вийти під час уроку? Звернутися за допомогою ім'я, так, і запитати. Як ти будеш вітатися? Доброго ранку, добрий день, доброго здоров'я. Так, правильно з вами розташуємо слова вітання і прощання. Слова вітання. На добраніч. Це прощання. До зустрічі. Прощання, бувай. Прощання, вітаю. Вітання, добрий день. Вітання, привіт. Сюди, доброго ранку. Вітання і добрий вечір. Кінець. Так. Перевіряємо. Чудово, все вірно. Доповніть речення. У нас буде синеньке, давайте спочатку прочитаємо помаранчеве. Вибачте, будь ласка, дякую, добрий день. Розтопить серце всякого сердечне слово. Дякую. Зазеленіє древній пень, коли почує добрий день. Коли впіймають за підказку, ти вчителя розчулиш. Вибачте, будь ласка. Так, правильно. Добрий вечір та до побачення. Щоб знов зустрітись в годину призначено, кажу щиро всім я завжди до побачення. Коли згасає сонце у росі, зоря лягає лагідно на плечі, серед знайомих щирих голосів ми чуємо привітне добрий вечір. Так, будь ласка, розгорніть 18 та 19 сторінку, розворотик. Спочатку працюємо з 19. Позначте, будь ласка, галочки малюнки, на яких люди діють чемно, тобто правильно. Так, даю хвилиночку, позначили. А тепер давайте з вами разом перевіримо. Другий малюнок, третій, четвертий та п'ятий. Якщо потрібно час, зупиняйте, якщо ні, йдемо далі. Тепер дивимося на ліворуч нашого розворотика. Нам потрібно скласти букет чарівних, або ми можемо сказати, чемних слів, які ми з вами знаємо чемні слова.
Так, отже, які я вам пропоную? Дякую, будь ласка, до зустрічі, вибачте, вітаю. Ви можете або взяти те, що вам пропоную, або записати ті чарівні слова, які ви хочете, які вам подобаються. Так, і ще нам з вами залишилося виконати декілька завдань. Так, отже, перше це слова ввічливості, нам потрібно їх співставити. Коли я хочу зайти, кажу, дозвольте зайти. Коли я щиро дякую, кажу дякую. Коли я вітаюсь, кажу добрий день. Коли я прощаюсь, кажу до побачення. Коли я вибачаюсь, я кажу вибачте. І коли я прошу допомоги, кажу допоможіть, будь ласка. Так, і прислів'я про чесність. З'єднаємо першу частинку. Так, краще гірка правда, давайте синенько, ніж солодка брехня. Сказав, потрібно що? Не обіцяй, визнай, зроби чужу таємницю, що думаєш. Зроби. Сказав, зроби. Говори те, чужу таємницю, що думаєш, визнай, не обіцяй. Що думаєш? Не впевнений? Визнавай, визнай чужу таємницю, не обіцяй. Не обіцяй. Не видавай, визначи чужу таємницю. Чужу таємницю, і теж важливо, помилився, визнав свою вину. Так, все чудово. І тепер, будь ласка, якщо вам нічого не зрозуміло, 1, сумніваєтесь, 2 і все зрозуміло, 3. Впевнена, все у вас вийшло, ви мене розумнички. Гарного вам дня і до побачення.